Не тримай Ісуса для себе. Роздуми над Словом Божим на суботу дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Приведено до Ісуса дітей, що Він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Євангеліє не пояснює, чому учні забороняли батькам приносити дітей до Ісуса. Не говорить також і про те, як саме учні це робили. Може, просто звертали увагу батькам, а може, прикривали собою учителя. Не думаю, що вони були такими вже незрілими, щоб керуватися простою дитячою заздрістю. Чим же тоді керувалися апостоли? Цілком можливо, що хотіли дати Ісусові можливість відпочити. А може, їм самим хотілося бути більше з Ісусом, затримати Ісуса трошки для себе. Так чи інакше, така постава Ісуса обурила, адже вона не відповідала Його місії, Його покликанню віддавати своє життя заради інших. Слово «забороняли», яким описується постава учнів, вживається ще в Євангелії від Матея у шістнадцятому розділі, двадцять другому вірші, де Петро відволікає Ісуса від його місії і прагне затримати його для себе, для своїх власних потреб, дружби тощо. Сьогодні це слово також актуальне. Якщо знаєш Ісуса, не закривай Його перед іншими, особливо перед тими, хто маленький у вірі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.